Друзі, усім привіт! У нас сьогодні на огляді ось такий стильний, свіженький автомобіль Volkswagen Golf вісім, який тільки приїхав з Німеччини і він вже доступний в продажі. Коротенько по параметрах. Це у нас двадцять перший рік виготовлення, має двохлітровий дизель на сто десять кіловат, це сто п'ятдесят кінських, автоматичну коробку передач та сто шістдесят сім тисяч оригінального пробігу. По кузову повністю цілий та не фарбований, також має увесь сервіс на офіційному дилері Volkswagen, де нещодавно на пробігу сто шістдесят дві тисячі було зроблено свіже технічне обслуговування. Тобто автомобіль зараз не потребує жодних вкладень. Технічно повністю нами перевірений, не містить дефектів. По кузову також він не містить ніяких слідів демонтажу, також слідів того, що щось замінювалося або слідів аварії. По комплектації це взагалі тут повністю все оновлено, величезна різниця між сьомою серією, тому давайте вам зараз все поближче покажу. Почнемо з передньої частини автомобіля. Все у нас виглядає ось так, як ви могли бачити, у нас доступна максимальна оптика, стоять класні сімнадцять легкосплавні диски, є парктроніки триста шістдесят, є також у нас дістронік, а по стану ось взяти до уваги передній бампер, він не запіскоструєний, понизу по губі немає ніяких слідів від невдалих паркувань, також усі решіточки, громові накладки, все в повному порядку. Також хочу додати те, що у нас на значку присутні два невеличких незначних скольчика, які взагалі не впливають на експлуатацію. Капот, ось зверніть увагу, який він має стан, він повністю в ідеалі. Е, були незначні, незначні, ось саме передня частина, ось тут акцент, е, незначні сколики, ми їх попідкапали і тепер все виглядає ось так. Чому ми це робимо? Щоб наблизити автомобіль до ідеалу, ми на кожному своєму автомобілі по приїзду робимо повний якісний комплекс детейлінгу. Е, також це саме враховуючи підкапування можливих сколів, також відновлюючи полірування, детейлінг дисків, підкапотного простору та хімчистка салону. Е, саме ось ця чистка, вона, мабуть, вперше в, е, в житті цього автомобіля, тому що, е, саме вам навіть буде краще сідати в класний вже, е, такий оновлений, наближений до ідеалу автомобіль. Е, далі по стану, по зазорам все повністю супер. Лобове скло двадцять першого року виготовлення в оригіналі, не містить тріщин, не містить явних сколів. І над лобовим ситуація виглядає ось так. Теж все чітко. Е, дах без м'ятин, е, диски без бордюрочок у нас. Е, давайте пройдемось саме з водійської сторони. Е, далі диски з цієї сторони з водійської теж вони повністю гарненькі. Гума у нас Hankook двісті двадцять п'ять на сорок п'ять, сімнадцятий розмір, двадцять третього року виготовлення. Е, тормозна система Без е, саме тормозні диски, вони без бордюрок та колодки мають гарний стан. До речі, ми перевіряли автомобіль на сервісі, без проблем можу вам відправити увесь відеозвіт саме з підйомнику, тобто по стану знизу. Там ось можете повірити, саме все гарно. Е, резина, оскільки це двадцять третій рік, як бачите, має класний протектор, е, підкрильнички без дефектів, стійки не течуть. Тут по крилу без царапинок, є у нас шильдичок, який символізує про комплектацію Style, хромові накладки не обдерті, також ось тут стіючки без е, ніяких ось саме сколиків. З цієї сторони над лобовим теж все гарно. Релінги не поцарапані, дверна, е, дверцята саме з водійської сторони теж мають гарний стан, стерця не обдерті, під ручками немає явних царапинок. До речі, у нас доступний безключовий доступ. Дзеркала складаються, у нас також є асистент сліпих зон, і знизу у нас також пороги не зам'яті. По кузову немає ніяких моментів в плані якихось можливих вм'ятинок. Тут диски теж мають гарний стан. До речі, гума у нас йде позаду Bridgestone. Це у нас, скоріш за все, рідня гума двадцять першого року виготовлення. двісті двадцять п'ять на сорок п'ять сімнадцять, і диски тормозні новенькі та колодки теж майже новенькі. Є у нас ось тут ковпачки, зберіглися вони. По бамперу немає ніяких протертостей. Задня оптика не потріскана та немає дефектів. І по ляді теж все супер. Позаду по самому бамперу в зоні завантажень, можливо, ось такі царапинки були, ми їх попідкапували, щоб воно не кидалося в очі. Далі усі частини цього автомобіля не мають ніяких поломок. По зазорам теж все добре. По склу позаду, до речі, скло повністю вкруг у нас в оригіналі. З цієї сторони стійки, скло, також усі інші деталі, все без зауважень. Також з цієї сторони по кузову немає ніяких вм'ятинок, немає царапинок і немає ніяких слідів експлуатації. Пороги не зам'яті, тому, як бачите, ну дійсно, на пробігу сто шістдесят сім тисяч автомобіль просто ось як з заводу в плані ось кузовних моментів, тому що немає навіть якогось скольчика по кузову, чи, можливо, що просто хоча б дверцятами десь щось заділи. Все гарно, все повністю класно, як і диски. Тому давайте перейдемось ще по фарбі. Почнемо з капоту. сто тридцять чотири, сто двадцять три, сто тридцять дев'ять, сто двадцять шість, сто чотирнадцять, сто чотири, сто двадцять два, сто сім. Водійська сто двадцять сім, сто п'ятнадцять, сто дев'ять, дев'яносто вісім, стійка сто тридцять п'ять, сто одинадцять, дах сто тридцять, знову стійка сто шістнадцять, сто двадцять вісім, дах сто двадцять вісім. Це у нас пластик. Задня водійська дверка сто одинадцять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто дев'ять, крило сто сімнадцять, дев'яносто чотири, сто вісім, сто двадцять два. Задня кришка багажника дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, сто десять, сто п'ятнадцять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто, сімдесят дев'ять, сто двадцять один, дев'яносто дев'ять. Далі по правій стороні дев'яносто дев'ять крило, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто один, дев'яносто два. Стійка сто тридцять чотири, сто одинадцять. Тут погано приклав сто шістнадцять, сто шістнадцять та дах сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять сім. Дверцята сто десять, сто один, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім. Ці дверцята сто дев'ятнадцять, сто одинадцять, сто вісімнадцять, сто тридцять два, сто чотирнадцять. І крило дев'яносто дев'ять, переднє праве, сто двадцять два, сто шість, сто двадцять дев'ять та наостанок ось капот сто сімнадцять. Автомобіль повністю не фарбований. І найголовніше просто серце цього автомобіля — це у нас салон. Просто подивіться, як тепер у сьомому, вибачаюсь, у восьмому гольфі у нас виглядає внутрішня частина автомобіля. Все просто дуже й дуже гарненьке. Ось такі сидіння присутні, комбіновані текстиль плюс алькантара з такою підтримкою. Тут у нас і масажери, пам'ять, електрорегулювання, також підігріви. І на пробіг сто шістдесят сім тисяч. Ось тільки погляньте, як виглядає боковинка. Не заломлена, не продавлена, все повністю е, дуже й дуже добре. Далі у нас в автомобілі не курили, е, запах приємний, е, по пластику все чітко, проєми в ідеалі, без слідів, повторюсь, демонтажу по усьому автомобілю. Також дверна карта у нас має теж збережений стан, пластик не поцарапаний, ось тут немає ніяких затертостей та декоративні вставки теж мають відмінний стан. По пластику тут все супер. Ручки. Є, повторюсь, у нас сліпі зони, є також безключовий доступ на передні дверцята. Ось тут у нас під килимком немає продавлених місць, педальки гарні. І хотів би одразу, щоб ви звернули на увагу саме на ось це оновлене мультикермо. Воно дійсно тепер виглядає максимально сучасно. Є адаптивний, є підігрів керма і сама структура, ось я навіть не знаю, з якого це матеріалу, це якась така е, шкіра, яка, ну, є супер витривалою, тому що Е, вона просто як новенька, навіть сама структура цієї шкіри, вона ще ось має таку шарень, тобто як іде саме з заводу. Є у нас лед щиточок приборів, є у нас вже сенсорний величезний дисплей. А, до речі, світло тепер перемикається ось дотиком руки. Ось тут у нас повністю все від управління і також обдув переднього та заднього скла. Ось такі дефлектора повністю по торпеді. Сама торпеда, до речі, пластик, все тут гарненько. Кнопочки не затерті. Є у нас два ключі, підлокітник в ідеальному стані. Усі тут декоративні вставочки теж мають ідеальний стан. І нарешті бездротова, е, саме відділ для бездротової зарядки, він тепер величезний і сюди вміститься в будь-який телефон. До речі, амбієнт підсвітка, як бачите, у нас тепер іде по торпеді, не тільки по дверним картам, як це було у попередній версії. До речі, ось тут одразу у нас є управління, де можна змінювати колір. Е, температура тепер регулюється ось таким сенсорним дотиком, також акустику можна додати. Е, далі у нас тут усі можливі асистенти присутні, як ви можете бачити, безрамочне внутрішнє дзеркало і освітлення в салоні теж дотиком руки керується. Дуже комфортно. А по стану салону, як і ззовні, не знаю, <laughs> що показати з недоліків, тому що все дуже і дуже гарно. Увесь пластик збережений, ось тут боковинки, тут навіть немає ніяких подряпинок, зам'ятостей по сидінням немає. До речі, дзеркала у нас гріються, складаються, складаються кнопочки не затерті. Позаду є клімат, контроль також у нас, е, сидіння, ну, <laughs> без зауважень, тут, мабуть, і ніхто і не їздив. По пластику все добре, навіть від ременя безпеки немає ніяких слідів експлуатації. Дверна карта теж дуже і дуже гарненька. Ось тут, до речі, по ось цьому пластику немає ніяких царапинок. Дах без жодних плям, не обірваний та не задертий. По кришці багажнику. Так, ось тут все виглядає ось так. Ось присутня камера заднього виду, багажничок пластик. Ось тут лише, можливо, де-ніде ось такого плану дрібненькі царапинки, але так, щоб він просто був, е, як то кажуть, замучений, тут, звісно, так і не скажеш. Позаду у нас тут номерні знаки, а ремкомплект у нас зберігається ось тут. Піна, насос, також буксировочний гак, все є у нас тут в комплекті додатково. Е, також шторочка не процарапана, не, не знаю, навіть просто не зачорана. Також увесь ось тут пластик, стеля, ось ця тканина, вона не має ніяких темного відтінку, як це часто буває, коли щось е, саме перевозять, і тут утворюється багато-багато бруду. Теж у нас без слідів демонтажу. Ось цей пластик Виглядає ось так, ось буквально такі моменти і усе. Немає, щоб просто все обірвано, все зачухано. Звісно, тут все максимально адекватно, як для свого пробігу. І по правій стороні давайте пройдемось теж. Теж пластик все чітко, проєми все чітко, по сидінням, ось тут все гарненько. До речі, амбієнт підсвітка також в дверних картах позаду вона теж доступна. І з пасажирської сторони по самому бардачку не міститься царапинок. До речі, тут все у нас працює, все стає на місці. І трішки заважали е, саме ключики. Є у нас, до речі, автохолд, кнопочка старт-стоп. Дверні карти, до речі, з цієї сторони теж не мають зауважень, тому ось такий у нас стан салону. Друзі, як бачите, автомобіль максимально бережно експлуатувався минулим власником, тому він дійсно має ось такий стан. І підкапотний простір. Почнемо із кріплень, вони у нас без слідів демонтажу, також як і крила. Тут у нас знаходиться він-код, антифриз у нас в нормі, чистий, прозорий, без зауважень. Також у нас на кришці РМ теж фіксується двадцять першим роком. Оптика в оригіналі теж у нас іде двадцять першим роком. Вона не замінювалася, вона не була вдарена, також як і з цієї сторони, якщо ви можете побачити через камеру. Всі пластикові накладки, все ціле, двигун перевірявся, у нас мастила усі рідини повністю в нормі, сам двигун працює рівно, без зауважень і не містить ніяких підтікань або запотівань. Також з цієї сторони крила, кріплення, капот без слідів демонтажу. Друзі, хотів би додати те, що у нас присутній повністю уся сервісна історія на офіційному дилері. Весь витяг ви можете е, по запиту саме звертатись до нас, ми можемо вам відправити в електронному вигляді. Також у нас ось я хотів би е, показати символічно, що у нас є останній заїзд, тут одразу фіксується двадцять четвертого нуль сьомого, е, і також останнє Т О було в четвертому місяці двадцять четвертого року на пробігу сто шістдесят два тисячах. І є також звіт CarVertical, де не підтягується жодних пошкоджень. От фіксую одразу він-код. Тут одразу пише про те, що ніяких викрадень, ніяких проблем з поліцією або щось такого плану тут немає. І ніяких фіксованих, повторюю ще раз, пошкоджень не було зафіксовано.
Кому сподобався цей гарненький автомобіль, обов'язково звертайтесь до нас. Дивіться опис під відео, оскільки ви там знайдете багато інформації, також усю розписану комплектацію, ціну та номер телефону для зв'язку. Тому приїжджайте до нас на майданчик, тестуйте, перевіряйте, обов'язково вживу і купуйте, <laughs> тому що автомобіль дійсно вартий уваги. Не забувайте підписуватись на наші усі соцмережі та усім гарного дня!